Тренер з карате Віктор Ксенжик – один з тих, кого війна змусила залишити рідне місто. Друзі запропонували переїхати до Вараша. Тут пан Віктор відкрив дитячу секцію з карате. Зізнається, спочатку було непросто, але зараз вже має кілька груп дітей, котрі із задоволенням вивчають бойове мистецтво.
Зараз вже легше, тому що хтось знає, хтось советує. Тобто це дуже так. А чому діти? Тому що багато дітей от займаються чимось на вулиці, але це не завжди добре. Тобто починаються якісь балування і так далі, і батьки не встигають їх нормалізувати.
Карате, на думку пана Віктора, допомагає не лише фізичному розвитку, а й дисциплінує людину. Та головне, що дітям подобається. А що на тренуваннях найбільше подобається?
Павучок робити.
А що таке павучок?
Це така вправа.
А чим ви займаєтесь на тренуваннях?
Это бьем, та бьем удари, розтягуємося
Угу. Що ще?
та і, та і планку робимо.
Я хотів захищатися.
І давно ти вже займаєшся?
Два місяці.
Як воно тобі допомагає?
Да, допомагає.
Важливо, за словами тренера, пояснити дітям, що бойове мистецтво – це перш за все захист себе та близьких, і не можна застосовувати карате для нападу.
Коли ми приходимо на тренування, буває таке, майже кожне тренування хтось когось чіпляє, починається драка, і одразу ж йде розмова з дітьми, з усіма, навіть не з тими, хто почав це. Що це не потрібно використовувати просто так. Тобто ми займаємося не для того, щоб когось побити, а щоб вміти захистити себе, своїх близьких та займатися професійним спортом.
Нині заняття з карате набирають популярності серед дітей у Вараші. І хто знає, можливо, серед них росте майбутня зірка спорту. Олексій Кривошеєв, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».